Два в одному: кущоріз та гілкоріз. Зараз якраз той період часу, коли потрібно доглядати за своїми деревами та за своїми кущами, їх підстригати та формувати крони на наступний рік. Хочу вам показати ось такий класний у нас іде набір, котрий йде на штанзі. Це у нас іде гілкоріз, пилочка така, і до нього ставиться кущоріз. А сама голова знімається ось тут, все чітко зроблено по, з якісних матеріалів і ставиться на його місце даний кущоріз. На сьогодні по акційній вартості можна придбати ось цей набір. У наборі вже йде батарея на два ампера. А, довжина, а, довжина штанги самої, а, зараз скажу, бо не забув, довжина два метри і сорок сантиметрів, піднімається на висоту. На висоті можете обрізати, обпиляти собі гілочки або підрізати кущі. Гарантія на даний інструмент тридцять шість місяців, виготовлений з якісного пластику, алюмінію так само труба. По акційній вартості дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень до п'ятого грудня. Замовити можна на сайті.